Гарне дійство відбулося. Хочу подякувати всім, хто долучився до даної нагоди, що наш місцевий пожежний підрозділ отримав гарний автомобіль, який майже новий. І ми бачимо, що це вже дало результати і по швидкості тушіння, тому що сьогодні багато відбувається у нас прильотів. І хочеться подякувати окремо країні Австрія, краю Пухенхау. На сьогодні наше головне завдання — максимально показати, що громада і ДСНС Запорізької області, місцеві пожежні підрозділи готові захищати і допомагати людям.
Автомобіль «Штеєр» ми пригнали з Польщі. Ми зустрічались з нашими колегами з комуни Пухенау з Австрії. Вони нам передали автомобіль в якості допомоги і співдружності між нашими громадами. Завдяки отриманій техніці ми можемо ефективніше реагувати на надзвичайні події різного характеру.